Зрозуміло. Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні колеги. В першу чергу я хочу всіх нас привітати з Днем Державного прапору України. Ми, напевно, недооцінювали цей день, недооцінювали це свято, всі роки нашої незалежності. І в переддень незалежності я хочу всіх нас привітати і побажати, щоб в нашому серці, в нашій душі завжди був наш прапор, завжди була незалежність нашої держави. І ми все робили для того, щоб Україна була успішною, європейською. А все те, що сьогодні відбувається, будь-яка агресія ворога, вона приречена. Ніхто ще ніколи не переміг українців. І в цей раз ми доведемо це і Європі, і всьому світу. Я хочу сюди запросити Сергія Анатолійовича Моргунова і голову адміністрації Анатолія Дмитровича Олійника. Так буде справедливо. Я не знаю, що говорити. Я можу тільки сказати одну річ. Я дуже радий вас всіх бачити. Мені дуже приємно те, що в нас вдалося. Ви знаєте, скільки нам заважали і заважають щось зробити позитивне в нашому житті. Але ми долаємо ці перешкоди і робимо. Сьогодні ми зробили сучасний, дуже сучасний, якісний спортивний комплекс. Я переконаний в тому, що тисячі і тисячі дітей, людей різного віку, вони будуть приходити сюди, займатися спортом і вкладати свої зусилля в своє власне здоров'я і життя. Я думаю, що це стане одне з самих улюблених місць цього мікрорайону. І я хочу сьогодні подякувати Сергію Анатолійовичу вам, Анатолій Дмитрович вам, Валерій Іванович Коробков, який є по суті своїй дуже порядною, скромною людиною. Йому треба було пройти через це випробування, щоб створити комплекс, який сьогодні коштує 7 мільйонів 100 тисяч гривень. А якщо ви мене запитаєте про те, скільки тут гривень бюджету, я вам скажу нуль. 7 мільйонів 100 тисяч гривень – це позабюджетні кошти, які ми планували сюди інвестувати, і вони були інвестовані. Я думаю, що хтось інший в нашому місті міг би їх просто вкрасти. Але ми зовсім інше сповідуємо. Ми робили, робимо і будемо робити все для того, щоб Вінниця процвітала, щоб люди відчували себе захищено, і кожен куточок нашого міста був упоряджений і слугував комфортом кожному вінничанину. Тому хочу всім щиро подякувати, хочу побажати успіхів, хочу подякувати депутатам міської ради, які приймали рішення і стояли дуже твердо. І ще раз підкреслити, хто би нам не заважав, але ми йдемо вперед, ми будемо розвиватись і все будемо робити для того, щоб наша Україна, наша Вінниця процвітала. З святом, шановні друзі, і дякую всім.